Пісні, народжені любов'ю, так називається спільна робота двох подільських митців. Вже у найближчі вихідні подоляни матимуть чудову змогу почути плоди співпраці.
Ми зробили все те, що потрібно сьогодні людям, тому що пісня – це є та зброя, з якою я маю можливість показати силу нашого українського народу.
Музичне звучання вірші Миколи Дорожка отримали після місяця насиченої роботи композитора Миколи Балеми.
Липень місяць потратив на цю роботу. З'явилось двадцять нових пісень. До того в нас ще було кілька творів. От, і виходить, от з цього ми вирішили зробити цей авторський цей концерт, присвячений Україні, пісні, народжені любов'ю.
Два митці вже не вперше співпрацюють. Результати теперішнього доробку, кажуть, мають оцінити глядачі. двадцять композицій про кохання, вірність та родинні цінності вже чекають на слухачів двадцять восьмого серпня.
З ним вже співпрацюємо кілька років і вже є в репертуарі козаків Поділля кілька пісень, які вже полюбляються людям.
Окрім романтичних та жартівливих композицій, зазвучать у концертній програмі і пісні, пронизані сумом. Одна з них присвячена переживанням матері солдата. Як запевняють автори, вони не змогли оминути тему теперішньої війни, яка принесла біль не одній подільській родині. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».